Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», і ми продовжуємо досліджувати український контент. А ще ми сходили в кіно на український фільм про українських митців «Будинок слова». Цьому і буде присвячено сьогоднішній випуск. Дуже свіжі емоції, буду якось намагатись по ходу все структурувати. Для початку давайте розповім, власне, про що фільм. Це стрічка режисера Тараса Томенко, над якою від моменту зародження ідеї до моменту, власне, виходу фільму працювали цілих дванадцять років. Фільм про письменників розстріляного відродження, яких зібрали під дахом одного будинку в Харкові. Це, власне, і є «Будинок слово». Як описують самі автори проєкту, тут комуністичний рай перетворюється на справжнє пекло з репресіями, розстрілами, втраченими мріями та життями. Це не документальний фільм, це історія заснована на реальних подіях, дуже, ну, максимально наближена до реальності. І загалом, я пізніше розповім, дійсно творці проєкту провели колосальну роботу з інформацією, з реальними фактами, з реальними документами, але все ж таки це художній фільм, це ігрове кіно, тому тут не обійшлось без художньої вигадки. Але вона була влучною, доречною, символічною, мені дуже сподобалась. Подивіться фільм, ви самі все побачите. Буквально з самого початку фільму нам показують внутрішній двір будинку, те, як митці грають в волейбол. І це суперхід, який в момент Хвильового, Вишню, Тичину, Йогансена робить не пластмасовими митцями, яких ми бачили там на сторінках підручника, а живими людьми, наближеними до нас із вами. І таких та інших прийомів протягом фільму було дуже багато, ще це дуже красиво, естетично красиво, хоч і важке кіно, але картинка дійсно була винятковою. Якщо ви подумали, що це буде кіноогляд, ні, <laughs> це не буде кіноогляд, це не фах цього каналу. Це наш класичний формат УкрТуб Про, де ми, власне, зібрали добірку класних відео, класних випусків з Ютубу, і, до речі, не тільки, а про будинок слово. Не тільки про фільм, а й про саме місце, про його історію. Тож розпочинаємо саме з кінооглядів. І за цим відправляю вас на канал «Загін кіноманів». Віталік Гордієнко не пройшов повз цей фільм. Пан Гордієнко трошки подушнив, посварив навіть фільм,
Будинок слово нескінченний роман мене не вразив.
але й похвалив.
Я навіть більше вам скажу, це ледь не найкращий наш історичний художній фільм про період двадцятого століття.
І, в принципі, з деякими його зауваженнями я навіть згодна, а з деякими ні. І це класно. Далі відправляємось на канал «Аліса в країні кіно». Це новий канал. На момент запису цього відео всього два випуски є на каналі Аліси, двадцять сім, якщо не помиляюсь, було принаймні, коли я останній раз дивилась, Підписників і дуже класний огляд на фільм «Будинок слово». Таке враження, що ви з Алісою разом сходили в кіно і після побаченого обговорюєте, да, свої емоції, така розмова з подружкою.
Забула, забула сказати. Боже, мені дуже сподобався актор, який зіграв Леся Курбаса.
Підписуйтесь, дивіться, давайте підтримувати нові канали разом. Насправді, я в цьому випуску небагато зібрала вам саме кінооглядів, буде зараз ще два, але ті, які мені сподобались найбільше. Тому що, як мені здалось, їх однаково з користю можуть подивитись і ті, хто сходив на фільм, і хочуть трошки більше розбиратися в темі і дізнати щось нове, можливо, для себе, і ті, хто ще не ходив на цей фільм, але хочуть підготуватися і мати вже якусь базу знань в своїй голові, якщо їх нема стосовно цієї теми і стосовно теми розстріляного відродження в цілому. І навіть для тих, хто з тих чи інших причин, не знаю, можливо, морально зараз не готовий йти на цей фільм, але хоче бути трошечки в курсі справи, ці випуски також будуть доречними. По-перше, це робота на каналі «Стрічка», де авторка Єлизавета менше ніж за дванадцять хвилин розповідає історичні факти про будинок слово, ідею фільму, створення і власні враження.
У цьому відео я розповім усе, що потрібно знати про цю стрічку.
До речі, дуже хороший канал. Я, на жаль, про нього дізналась, коли вже готувалась до цього випуску, коли шукала щось цікаве по темі. Ютуб все ще приховує від нас ось такі класні скарби в українськомовному Ютубі, але, власне, наш ресурс, наш проєкт, наш канал «Що» для того і існує, щоб ці скарбики для вас вишукувати. Хоча, якщо чесно, нас також платформа останнім часом ретельно приховує від очей глядачів потенційних. Тому не забувайте поставити вподобайку цьому відео, якщо є що написати, пишіть обов'язково це в коментарях. І якщо ви ще чомусь до сих пір на нас не підписані, обов'язково це виправляйте і підписуйтесь. Це була така невеличка лірична пауза, а ми переходимо до останнього рекомендованого мною кіноогляду на фільм «Будинок слово». Це, до речі, також новий канал, називається «Твоя уявна подруга». Це загалом дебютна робота авторки каналу Наталі. За формою, до речі, подібна до роботи на каналі «Стрічка», про яку я щойно розповідала. Сам ютуб-проєкт на момент запису цього випуску існує тиждень, тут ще немає сотні підписників, але ми з вами можемо це виправити. До речі, окрім кіноогляду на фільм «Будинок слово», тут є ще один випуск про майбутнього холостяка. Заходьте, дивіться, підписуйтесь.
І до зустрічі в наступних відео.
Ще я можу вам порекомендувати декілька інтерв'ю. Наприклад, на ютуб-каналі «Radio_ROKS» інтерв'ю з Тарасом Томенко.
Це не фільм, який потім там стають плещуть, це фільм, який потім мовчать, мені здається.
Мгм.
Ще одна цікава розмова відбулася на каналі «Суспільна культура» з письменницею і сценаристкою фільму «Будинок слово» Любов'ю Якимчук.
Ми хочемо повернути цих письменників в обіг, в читання.
Ми хочемо, щоб люди пішли купувати книжки.
Я ніколи не думала, що це станеться, але я буду вам рекомендувати YouTube канал Т С Н, тому що тут вийшло інтерв'ю з виконавцем ролі Миколи Хвильового В'ячеславом Довженко. Якщо ви вже подивились цей фільм, я впевнена, ви закохані вже в В'ячеслава, в його акторську діяльність. Можливо, вже були до цього закохані. Якщо ви ще не дивились «Будинок слово», то ви обов'язково будете закохані, знову ж таки, в актора і в Хвильового. Прекрасна роль, прекрасне виконання. Вау!
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Що ще можна подивитись, щоб більше дізнатись про «Будинок слово» і про розстріляне відродження? Не повірите, але ще один фільм Тараса Томенко, він називається «Будинок слово». Це документальний фільм дві тисячі сімнадцятого року. Знайти його можна на сторінці Fresh Production Group, його було викладено десь рік тому. Він зараз набрав трохи більше за п'ятдесят тисяч переглядів, але я вірю, що їх буде більше. І тут, до речі, відповіді майже на всі, якщо, ну ні, не на всі, майже на всі все ж таки, питання, які лишає відкритими художній фільм «Будинок слова». Автори використовували тут лише документальні матеріали, фотографії та кінозйомку, яку витягли з архівів ес бе у, інститутів та університетів, недоступну раніше для широкого глядача. Тут тисячі цитат самих письменників та поетів, ен ка ве істів та тогочасних сексотів. Я подивилась цю документалку вже після того, як подивилась художній фільм, і, що мені сподобалось, вона з душею. Її цікаво дивитись. Я вам дуже рекомендую. Далі проєкт, про який ми вам вже розповідали, якщо не помиляюсь, в випуску про розважальний контент на каналі «Точка збору» «Розкажи історію». Ще три місяці тому Дантес, Антон Тимошенко, Настя Зухвала, Роман Міщеряков і, власне, історик Гліб Капустін розповідали тут про будинок «Слово». Також про його історію, про те, що зараз е, з будинком «Слово», е, що відбувається з ним під час повномасштабного вторгнення в тому числі. І мені ще дуже сподобалась тут така міні-гра, де учасники цього випуску називали по черзі номери е, квартир в будинку «Слово», а Володимир Дантес розповідав, хто в тій чи іншій квартирі жив і е, чим цей митець, власне, цікавий і що цікавого, власне, ми з вами можемо про нього дізнатись. Такі, знаєте, знакові моменти з біографії цієї людини.
Давай дванадцять. дванадцять.
Дванадцята квартира. Так.
Оп.
О, Майк Йогансен.
У.
І, до речі, є такий сайт, називається «Про слово», і він повністю присвячений будинку «Слово», де ви також можете заглянути буквально в кожну квартиру, дізнатись, хто в ній жив, дуже деталізована, прямо по руках розписана історія дому та його мешканців у вигляді такого таймлайну, є архівні фото. Більше, ніж тут, про будинок «Слово», ось так наглядно ви, мабуть, не дізнаєтесь ніде. Це Колосальна робота, і це потрібно подивитись. Посилання обов'язково буде в описі до нашого випуску, як і на все те, про що ми вам сьогодні розповідаємо. Далі буду вкотре рекомендувати вам проєкт «Реальна історія», що потрапив до архіву ес бе у, щоб побачити і показати нам з вами справи, які працівники ен ка ве ес заводили на українську інтелігенцію. Агентурні донесення, протоколи затримування, допитів.
Про те, як працював механізм зі знищення українських митців. І найголовніше, що їм довелося пережити перед своєю смертю.
Далі ще один канал, про який я вам вже розповідала в випуску про книжкових блогерів, це канал «Якбук». Тут є рубрика «Літературна колиска України», і в цій рубриці є випуск саме про Харківщину.
Харків, якщо й не був центром усієї України, то вже точно являв собою самостійну літературну вісь, навколо якої постійно оберталися відомі українські письменницькі постаті, а також регулярно з'являлися все нові й нові імена.
Тут детально про окремих авторів, класне відео, дуже в тему сьогоднішнього випуску, рекомендую. Якщо повертатись до фільму, я вам вже озвучила це, що в ньому одним із головних і одним із найяскравіших персонажів був образ і постать Миколи Хвильового. І після того, як ти подивився цей фільм, дуже хочеться ще більше дізнати щось, освіжити в своїй пам'яті про цього митця, почати його знову перечитувати. От я зараз почала читати «Я романтика», я загалом нічого. Я хотіла сказати, почала перечитувати, але я не пам'ятаю нічого зі шкільної програми, як виявилося, стосовно а, цього твору. Ну, це і не дивно, бо це було триста років тому. Що, Сніжанечка, ти до мене йдеш? Угу. Ну, давай, давай йди. Лягай. Отут будеш лежати? Лягай, лягай. Хвост, да, твій буде. Так от у мене горжетка. Лягай, моя зірочка. Ну і, власне, захотілося мені і подивитися щось про Хвильового в українському Ютуб. І я знайшла такий класний, динамічний, коротенький, але інформативний випуск на каналі Телебачення Торонто.
Ідейний натхненник гасла «Геть від Москви». Так, цей лозунг вигадав не Петро Порошенко.
Це відео за участі літературознавця Євгенія Станісевича, ви можете його знати за іншим популярним зараз ютуб-проєктом «Запах слова» на громадський зміст, де Євгеній зі стендапером Сергієм Чирковим говорять про українську літературу.
Найкращий літературний подкаст, який трапився з вами.
Хлопці в тому числі говорили і про Миколу Хвильового цілу годину, прекрасний випуск, дуже рекомендую.
Побачимось і почуємось.
Бережіть себе.
Обіцяла на початку, що буде такий дуже сильно сумбурний випуск, але якось логічно одне в інше перетікає, перетікає і доперетікалось до реп-альбому, <laughs> несподівано. А гурту Мур про розстріляне відродження, що називається «Ти романтика».
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав і не знав.
Що одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові і того, про кого скажуть, в нього руки в крові.
Я, якщо чесно, коли почула про цю ідею, скептично до неї поставилась, дуже скептично. І я, коли вже почула цей альбом, я була просто шокована, наскільки він влучний, новаторський, цікавий, наскільки круто він підкреслює, демонструє, як події майже сторічної давнини дуже сильно а, перекликаються з тим, що у нас наразі відбувається в Україні за нашими з вами вікнами. І ще більше мене захоплює, що настільки молоді хлопці так цей матеріал ем, і вивчили, і пережили, і переосмислили. А в липні буде концерт в Києві, якщо не помиляюсь, доживу, піду обов'язково. І це ж наче тур а, різними містами України, тому обов'язково дивіться в мережі, а, чи буде концерт в вашому місті.
Вишня хвильовий тичина курбас, звісно, оживуть на сцені і на зло цілій системі, ті, хто давно в темі, розганяють дійство.
Ну і ще раз те, що я вам е, найбільше рекомендую, це сходити в кіно. Сніж. Ну і те, що я вам найбільше, знову ж таки підсумовуючи цей випуск, хочу порекомендувати, це сходити в кіно на фільм «Будинок слова». Якщо у вас є така можливість, обов'язково це зробіть. Він цікавий, він нелегкий зовсім, вам сто відсотків буде про що подумати після. Ми навіть якийсь час так трошки мовчали з Сашком, я просто важко вздихала. Саша запитував, чи все зі мною в порядку, потім ми вже щось почали обговорювати. Потім виникло в мене бажання дізнатися ще більше про «Будинок слово» і, власне, почалась підготовка до цього випуску. І, знову ж таки, я ще багато нової інформації для себе дізналась. І це, як на мене, найкраще, що може зробити українське кіно про якісь реальні події в Україні, це у глядача викликати бажання ще більше стосовно цієї теми дізнатись. Фільму закидають, що в ньому мало розкриваються е, долі окремих митців, що по них так достатньо поверхнево стрічка проходиться, але, якщо чесно, я навіть не розумію, як можна більш глибоко е, показати кожного за там дві години екранного часу, куди це ще можна було б ставити. Тому я загалом дуже бажаю ще раз українському кіновиробництву натхнення, бажання, грошей, миру в Україні для того, щоб ще більше для нас таких фільмів знімати про нас самих. Тут ще раз шкода з одного боку, а з іншого, ну це вже реальність, що е, українська доля, доля України, життя українців таке, що навіть нічого не потрібно вигадувати. Наше життя є е, найкращим, найважчим, власне, сценарієм для е, ну, дуже захоплюючих фільмів. І ще один наслідок перегляду цього фільму – це те, що захотіли ще більше читати українською, українських книг саме. І невеличкий спойлер, відповідна нова рубрика скоро з'явиться на нашому каналі що дослідники українського. Тому, якщо ще не підписались, обов'язково підпишіться, щоб не загубити нас, не загубити наші нові відео. Якщо цей випуск вам був корисним, ви вважаєте його таким, поставте обов'язково вподобайку. А якщо дивились фільм, пишіть своє враження в коментарях. Мені дуже цікаво, чи вам сподобалось, які у вас викликало емоції це творіння. Ну і ще раз, всі посилання на все, про що ми вам сьогодні розповіли, будуть в описі до цього відео. Переходьте за ними, підписуйтесь на канали, про які я вам розповіла, і зайдіть обов'язково на сайт «Про слово». Це я, Яна Середа-Мануйлова, був весь цей час за кадром, був моїм компаньйоном на перегляді фільму «Будинок слово» мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять киць, авокадики наші, їх скоро буде ще більше, готуйтесь. Любимо, цілуємо, бувайте!